Глядачі, всім великий привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Сьогодні з Володією і з Вовою вибрались на степок, на лужок покопати. Тут, друзі, був чернях, ну він ще є. Черняхівців нема, чернях остався. <laughs> Вова з Деусом на якій частоті?
25.
На 25-й частоті, я з Квазаром на 18-й частоті, Володя з Тесеєм на 18-й частоті. І у Володі є, друзі, перша знахідка, гляньте, Тесей на 18-й частоті. У Володіних руках знайшов мега крутого динарика.
Усі.
Фаустіни, да. Лімес, на жаль, але, друзі, стан реально дуже гарний.
Ну, що означає, на жаль, це даник.
Да, стан дуже гарний, дуже гарний, вау. Супер, клас. Клас, клас, клас. А в нас з Вовою там якісь ошмьотки бронзи, там всякі куски якісь. У мене шмат, чи то браслет, чи то проколка якесь незрозуміле, що воно таке було взагалі. Вови вже є шматочок срібла. Ну, таке трошки щось є. Думав, знімати не буду, але вже файно. Що?
Може, проколочка.
О, Вова щось знайшов. Ну, все, Володю ми вітаємо. У нас два Вови, одного називаємо Вова, одного Володю, щоб не плутатись. Так, дивіться, що. Ну, це теж щось бронза.
Бронзочка. Ну, скоріше всього, ж проколочка обцокана.
Бронза. Ой, що я знімаю? Да, може і проколочка. Може і проколочка.
Яка вміє, от вміє.
<laughs> Супер, рухаємось. Друзі, Лицар Клуб змінився. Ми стали соцмережею. Наша місія і велика мрія – об'єднати істориків, археологів-пошуковців, романтиків, діячів культури та патріотів України в єдину онлайн-спільноту. Саме тому ми розробили унікальну соцмережу Лицар Клуб. Тут ви можете реєструватись, обмінюватись повідомленнями, коментарями, створювати тематичні групи, вести власні блоги про пошуки, знахідки та встановлення їх цінності. Лицар Клуб також має свій онлайн-магазин, де можна продати товари мистецтва, антикваріат та власні знахідки з фіксованої ціни. Запрошуємо всіх однодумців, кого цікавить історія, пошуки скарбів, мистецтво і культура, всіх, кому цікава українська спадщина, приєднатись до соцмережі Лицар Клуб. Підтримайте нас! Глядачі, дивіться, у Вови випала копієчка Олександрівська. Ззаді курка обсмикана. Ну, от, а спереді теж не дуже файно щось.
Закисло.
Угу. Коротше, я не хочу фокусувати.
<laughs> Бо й не треба.
Ну, не... О, сфокусував. Отак, рухаємося. Глядачі, маю знахідку. Випала в мене ось така фібулка, майже ціленька, немає лише голки. Бронза. От, прикольненько. Вови теж там пару шматків бронзи випало.
Ну, покажу.
У мене шматочок срібла випало ще. Да, в кінці покажемо вам там, що у нас по знахідках ще повипадало. Ну так, прикольно, прикольно піде. Що там, щось глибше?
А ні, якесь. Фон, скоріше всього.
Добре, друзі, продовжуємо, не затримуємось. Глядачі, дивіться, з якої ямки. Гляньте, випала в мене журбиночка. Журбиночка, шматочок срібного динарика, дивіться. Можливо, щось схоже до Септимія Севера, но може і не він. Може і не він. А ну, пишіть в коментарях, що це за дядечко міг бути. Хто в курсі. Да, шкода, дуже великий такий був. Капець. Срібла. Маю чергову знахідку, розпредільче колечко. У Вови також випало колечко одне розпредільче, фібулка, ну і дуже багато різної бронзи. І в мене також багато різної бронзи. От. І вроді би там великий оплавок срібла, схоже, вроді як срібло, не знаю, дома провірив. Рухаємось. Маю спиночку фібули. Така вона не ахті, але вона є. Ямку вже зарив. В общем, така десь. З глибини в 15 сантиметрів. Так, глядачі, дивіться, перепрошую за вітер, такий вітер зірвався. Дивіться, вона випала бронзова бусинка. Дивіться, яка прикольна. Бронзова, друзі, бусинка. Шматок срібла і всяке-всіляке. Отак, рухаємось. Так, глядачі, дивіться, вон ямка. І випав у мене динаричок, гляньте. По-любому динарик. Да, динарик. Лімісний. А що це там? Хто це, що це? Це що таке, не поняв?
Павлін чи що?
Так. То портрет? А ну стоп.
А ну стоп. Ого!
Це провінція.
Ого! А це що таке? Я ще такого не бачив.
Це провінція.
Йо-моє! Провінційний?
Провінційна бронза.
Та ти що? Ви погляньте. Оце то да. Навіть не знаю. А ну, друзі, підказуйте, що за імператор, що це взагалі таке? Що за сюжет? Вперше такий знаходжу. Крутяк. Шикардос. Шикарно, круто, друзі. Підказуйте, хто в курсі. Підказуйте, ми рухаємось далі. Квазар F3 на 18 частоті. Коп на сьогодні завершено. Значить, дивіться. Оце все знайшов Вова. Подивіться, скільки бронзи, просто капець. Там та бусинка, два шматка срібла. Тут теж щось незрозуміле. Значить, ось така фібулка зігнута, кусочок спинки, дві радянських монети, одна імперія. Ну і, друзі, дуже багацько, просто дуже багацько бронзи. І ось в мене. Теж, дивіться, які шматки, це взагалі якийсь горщик був, один, другий шматок. Купа також різного шмаття, обломків, оплавків, отакий якийсь бронзовий шматок незрозумілий. Далі ось схоже срібло, дві фібулки, розпредільче кільце. От, і динарика, журбиночка, половинка, кусочок срібла. Мій оцей такий якийсь прикольний динарик незрозумілий. Вперше такий знаходжу. Сюжет також цікавий. Ну і Володі динаричок також файний. Та що ж ти фокусуй? Отак. Ось такі результати, друзі, на сьогодні. Всім дякую за перегляди, всім фарту, успіхів і головне, якнайшвидшої перемоги. Тримаємось.